Всім доброго дня. Машинка Nissan Versa Note 2015 року, Америка. Значить, як під'єднати свій телефон до Bluetooth, до машинки, щоб можна було вільно їхати і розмовляти по телефону. Значить, ми вмикаємо перше положення ключа, включається магнітола. Після цього ми натискаємо кнопку "Виклик".
Hands-free phone system not ready.
Бачите, не бачить. Значить, ми включаємо на своєму телефоні Bluetooth, шукаємо пристрої і натискаємо ще раз цю кнопку.
Please say a command after the beep. Available commands are call, phone book, recent calls, connect phone, or help.
Після цього, як вона сказала ці всі слова, треба сказати Connect Phone.
Command not recognized. Please try again. Please say a command after the beep. Available commands are call, phone book, recent calls, connect phone, or help.
Connect Phone. І після тих слів у вас на телефоні з'являється.
Connect phone. Would you like to add phone, replace phone, select phone, delete phone, turn Bluetooth off, or help?
Ось, бачите, Connect. Включаєте в себе Bluetooth свій, і воно вам ніби шукає новий пристрій. Там з'явиться My Car, тобто моя машина. Ви з'єднуєтесь, вас попросить ввести код. Там натискаєте 1, 2, 3, 4 і автоматично вас з'єднує ваш телефон з машиною.
Command not recognized. Please try again.
От, в мене вже з'єднано, тому я не натискав, і от вона ще раз просить під'єднати телефон.
Connect phone. Would you like to add phone, replace phone, select phone, delete phone, turn Bluetooth off, or help.
Ну, у мене вже він під'єднаний, ось тут є індикатор, де він вже під'єднаний.
Command not recognized. Please try again.
Тобто ось так, по голосу потрібно під'єднуватись.
Connect phone. Would you like to add phone, replace phone, select phone, delete phone, turn Bluetooth off, or help.
У кого немає кнопок. Якось так.